Андрій Парубій, опозиційний політик, вже давно не при владі, і ми знаємо, що опозиція в, в Україні, в українському парламенті нечисленна у нас, яка не, ну, в більшості своїй вона не може прийняти якихось таких надважливих рішень, які може прийняти, наприклад, фракція «Слуга народу» в Верховній Раді і президент, і Офіс президента. Ну, давати такі аргументи, знаєте, це от більше підозр виникає от, про мотиви цього вбивства і чому так сталося. Що ви думаєте?
Е, Погоджуюсь з вами. Насправді, я думаю, що питання ще треба ставити. Ви знаєте, я намагаюся якомога менше коментувати те, що чую відносно цього, оскільки я хочу, щоб правоохоронні органи, в тому числі спецслужби, відпрацювали, якщо вони і відпрацювали якісно, якщо вони цього не зробили до.
Угу.
А за собою, як за народним депутатом, за, за нашими колегами також, народними депутатами, з опозиції і з влади, залишаю право контролю перебігу цього розслідування.
Угу.
І от саме правоохоронні органи і спеціальні служби мають ставити якомога більше питань. Бо питань дійсно дуже багато. А я в інших ефірах говорив про те, що м- якщо це дійсно така історія, як він розповідає, все так, як є, да?
Угу.
Ну це ж не поодинокі випадки, коли Росія маніпулює а, на почуттях людей.
Нашими людьми.
Абсолютно. І це ж, окрім того, що відбувається ще там Ф С Б, всі ці служби, ще й шахраї ж так само діють. Ну, у мене просто була неодноразова ситуація, коли звертались, допоможи, там така-та ситуація. Uh-huh. Ну от зник безвісти, треба знайти. А потім там буквально день проходить, кажуть, дзвонять росіяни і говорять, що він у нас в полоні, давайте гроші. Чи ти не можеш допомогти? Я зв'язуюсь з бригадою, бо дуже багато спілкуюсь з різними і допомагаю різним військовим підрозділам. Зв'язуюсь з хлопцями з цієї бригади, вони кажуть, дивись, офіційно він е, е, зниклий безвісти. Uh-huh. Неофіційно він загинув, це бачили. Але оскільки тіло забрати не можемо, він офіційно на бланку.
Зникли безвісти.
Все. А перед цим просто батьки написали, що, ну як завжди, знаєте, uh-huh. в соцмережах, прошу допомогти всі, хто бачить. Тобто відмовляються вірити в це, те, що сталося. І просто три дні витягували з них кошти. Поки ми вже все пояснили. Вже надали інформацію від військовослужбовців, але поки рідні вже там інші не втрутились, не забрали канали ці зв'язку, цього не було. Я до чого це все? Що поле маніпуляцій дуже величезне. І оце вплив через емоції, через внутрішню скорботу, біль дуже величезний.